Друзі, сьогодні той самий випадок, коли тренування абсолютно не заплановане, не підготовлене і максимально спонтанне. До речі, скажу вам так, що вдалося мені зробити просто якусь неймовірну кількість для спонтанного непідготовленого тренування відтискань в стійці на руках. В принципі, пішло добре. По формі є, звісно, мінуса, особливо ця <laughs> ліва нога, яка постійно в мене працює як руль, і хочеться, щоб ступні були постійно натягнені, носочки натягнені, поки що я це не контролюю. Так, такий момент є. Трошечки контексту. Чому я здивований результатом таким хорошим від цього тренування? Тому що позавчора я провів досить хороше тренування жимове. Так, я робив відтискання на брусах. Сьогодні зранку в мене ще передня дельта трошечки потягувала. Вчора ввечері і грудні трошечки відчувалися. От, а ще день до цього я зробив тренування ніг, випади і на біцепс. Брав 40 кілограмів по 10 повторень, це досить потужно. В двох підходах дуже добре виклався і на сьогодні прямо променеві м'язи, особливо правої руки, відчувалися теж досить добре. Я не скажу, що це якась потужна кріпатура, от, але сьогодні взагалі, знаєте, такий трошечки стан незібраний, стан, коли ніби як хочеться зробити якийсь такий відпочинок, день відпочинку. І тут просто кожен день робота, і я думаю, буду носити дрова, там пиляти, ламати їх, рубати і періодично підходити, просто встановлю собі <laughs> напольні бруси і буду робити стієчку, відтискання в стієчці. Вже 5 днів я не робив нічого в стійці на руках взагалі. Вирішив зробити собі таку перерву від калістеніки. О, да, там біцепси були, <laughs> ноги були, от, з додатковою вагою бруси. Це для того, щоб м'язи налилися, бо саме такі вправи з додатковою вагою, вони дають такий памп. Памп, який потім тримається ще 2-3 дні. Так, щоб тіло виглядало краще. Зараз багато закалки, іноді по 2 рази в день. Закалка зараз починає бути дійсно холодною і спалюється дуже багато калорій. Потім я ще відігріваюсь, тіло іноді в тряску кидає таку невеличку. Ну, знаєте, коли переохолодився і треба зігріватись. Тому я досить сильно підсох і хочу трошечки набрати об'ємчики, тому зараз періодично додаю додаткову вагу в свої тренування.
Фу, друзі, от і все. До речі, почався сезон потужних практик, потужних загартовувань. Вчора була закалочка мінусова. Да, корочка льоду, температура мінус 3. Я цього чекав. Сьогодні весь день температура 2-3 градуси тепла. Навіть зараз сонечко, вітерець продуває, може здатися, що в майці зараз тепло, 10 градусів, ні, друзі. Зараз 3 градуси тепла, обідній час. От, і таке от досить ефективне, спонтанне, трошки незрозуміле для мене тренування вдалося. Про що це каже? Це каже про те, що кваліфікація зростає. Тому що, щоб зробити таку кількість повторень, плюс-мінус такій же якості раніше, мені б треба було просто виділити 2 години часу, максимальний фокус, підготовка і зробити це в контексті саме тренування, часу, виділеного на вправи. А зараз я просто, знаєте, по лайтику носю дрова, підійшов, роздягнувся, зробив підхід, вдягнув кофту, далі пішов. І так я вже рухаюсь десь 2 години. Да, по факту 2 години тренування, але самого тренування от дуже мало. В основному і робота робиться, і тренування, да, і корисне, і приємне поєднується. Ще разочок.
Ну, хорош. Я сьогодні не снідав, так що сили закінчуються, треба піти поїсти.